Що це за рослина перовскія? Це трав'янистий багаторічник. Квітне з липня по листопад. Листя сріблястого забарвлення. Успішно зростає на сонячному відкритому місці. Це посуховитривала рослина. Має специфічний аромат, суцвіття приваблює бджіл. Розміри куща в залежності від віку рослини та сорту. Приблизно це 1,5 метри в діаметрі. Кущ розлогий, можна його зв'язувати. Обрізка перовскії після цвітіння або навесні. Можна у молодих рослин в травні вкорочувати довжину пагонів для кущення. Перовскія має стрижневу будову коріння, тому в перший рік більше нарощує корені, ніж пагони. Пересадку бажано робити в молодому віці. Рослина стійка до хвороб та шкідників завдяки високому вмісту ефірних олій. Шкідники не полюбляють перовскію. Зростає на дренованому нейтральному ґрунті, буде зростати на бідних ґрунтах, відгукнеться активним зростом на внесення компосту та добрив. Зимостійкість п'ята зона, до мінус 28 без укриття. Може зростати у вигляді огорожі, як фонова рослина та як солітер. В зимовий час це акцент в саду. Перовскія використовується у флористиці. Розмножується насінням, живцюванням. З кожним роком вона набуває популярності завдяки тривалому декоративному періоду та простому догляду. Вона вже стала конкуренткою лаванді та Вероніки. А у вас зростає?